Масований обстріл України. Росія здійснила великомасштабну нічну атаку. Понад чотириста дронів і сорок п'ять ракет влучили по Києву й іншим містам. Загинули щонайменше три людини, сорок дев'ять отримали поранення. Інфраструктура метро та енергомережі серйозно пошкоджена. Друга заборона зрадників. Після попередніх гучних санкцій президент Дональд Трамп обговорив із Путіним тему нових обмежень. Американські фігури критично сприйняли ситуацію. На вересневому саміті в Гаазі планують скорочений формат участі президента Зеленського, щоб уникнути протиріч із Трампом і фокусуватись на підвищенні оборонного бюджету, заморожування коштів під прицілом. Україна гостро розкритикувала Є С за виплати в три мільярди з заморожених активів Росії інвесторам, називаючи це підривом санкційної стратегії та тиску. Суми. Ситуація загострюється, російські війська просунулися на шість-сім кілометрів поблизу Сумської області, захопивши сільську місцевість. Обласний центр опинився під реальною загрозою.